Наші плани на вечір. Доця, що будемо робити? Кіно подивимося. Подивимося новорічний фільм і пожаримо нагетси з сирочком до фільму. Така красота получилась. Це у нас соуси. Це нагетси з сирочком. Ну що, йдемо фільм дивитись. Будемо дивитися фільм «Мій дідусь Дід Мороз».
Дорогий дідусь Мороз. Мене звати Максим?
Підтримуємо українське.
Зроби так, щоб тато повернувся додому цілий і здоровий, бо мама дуже хвилюється. Цього року я заслуговую на диво, бо вів себе напрочуд гарно.
Коли новий рік не клеїться, його потрібно терміново рятувати. Велика сім'я.